Андрій Садовий хоче взяти додатковий кредит величезну по нинішнім міркам суму. Львів у особі Андрія Садового укладав угоду з Банком Москви у дві тисячі шостому році. В подальшому він уклав угоду з ще одним промосковським банком, Альфа-банком. Вирок у справі обов'язково буде. Мої вітання, я Андрій Петришин та суспільно корисний проект «Аудит Львова». Ми вирішили зачепити тему, яка стосується коштів. В травні дві тисячі двадцять четвертого року з'явилася інформація про те, що Андрій Садовий хоче взяти додатковий кредит на добудову сміттєпереробного заводу на Пластовій тринадцять величезну по нинішнім міркам суму. Це понад сімсот мільйонів гривень, близько мільярда, близько мільярда гривень. Ми беремо кредит, я не обмовився, ми, містяни, беремо кредит, а відтак подальше зобов'язання та навантаження щодо його повернення. сімсот мільйонів. Це лише черговий транш, оскільки усе будівництво сміттєпереробного заводу, воно пов'язано з десятком вже кредитів, які були взяті до сьогоднішнього дня. Це вже понад мільярд гривень. І ці кредити лягати будуть не тільки на вас, але й на наші з вами прийдешні покоління. Тому що, я підкреслюю, понад мільярд гривень. Я вже мовчу про те, що це екологічно шкідливе будівництво. Це незаконне будівництво, оскільки воно проводиться в критичній наближеності до житлових кварталів. Я вже мовчу про те, що це будівництво і подальше функціонування цього об'єкту викликатиме ряд захворювань, в тому числі онкологічних, в першу чергу у людей, які проживають поруч. І хто за це відповідає? До сьогоднішнього дня нібито за це ніхто не мав би відповідати, окрім титульних осіб, які фігурують на договорах і роблять з приводу цього заяви. А саме це Андрій Садовий як голова міста. Так було до сьогоднішнього дня, що бралися кредити і про ці кредити з часом забувалися. Але Ми, вдаючись в аналіз історій, які були пов'язані з кредитами, були пов'язані з обертом фінансів у діяльності Львівської міської ради, бюджетних коштів, постійно це підкреслюю, бюджетних, тобто наших з вами коштів у ті або інші банки, зорієнтувало нас на те, щоб ми вдалися в детальний аналіз, як, куди, з яких підстав скеровувалися бюджетні кошти Андрієм Садовим як головою міста. Ми пішли в своєму аналізі з самого початку, з дві тисячі шостого року, коли Андрій Садовий був призначений головою міста. І з дві тисячі шостого року нас цікавило, куди були вкладені бюджетні кошти з самого початку його каденції. І натрапили на цікаву інформацію. Згідно документів та згідно інформації, яку ми отримали, Андрій Садовий, не встигнувши приступити до виконання своїх обов'язків як міського голови, одразу ж вчепився за питання, що йому швидше за все найкорисніше і найприємніше. Це місцевий бюджет не за дороги, не за ремонт будинків, не за влаштування благоустрою, озеленення, а за місцевий бюджет. Він вирішив укласти, увага, угоду з Банком Москви, який на той час у дві тисячі шостому — дві тисячі сьомому роках належав меру Москви Лужкову, укласти угоду про розміщення місцевих бюджетних коштів саме у цьому банку. Без тендерів, без конкурсних процедур, вкласти наші з вами кошти в ризиковану установу. В ризиковану чому? Відповідь ми маємо на лице. Та тому, що це банківське середовище з самого початку належало особам, які готували, довго готували до дві тисячі чотирнадцятого року повномасштабне вторгнення, яке ми спостерігаємо вже понад десять років. Проходить час. Андрій Садовий укладає угоду щодо розміщення місцевого бюджету в іншому банку, в Альфа-банку. Ця вся інформація зацікавила нас, і ми вирішили перевірити. По-перше, чи це справді так? По-друге, отримати докази.
По-третє, зробити висновки і передати цю інформацію, якщо це так, тому що в юристиці все ґрунтується на доказовій базі. І ми вирішили цю доказову базу отримати. Зробили запити в різні установи, в першу чергу до Львівської міської ради та виконавчого комітету Львівської міської ради з запитаннями надати належним чином завірену інформацію про те, в яких саме банківських фінансових установах зберігався або зберігається місцевий бюджет міста Львова у період з дві тисячі шостого року по дві тисячі двадцять третій роки. Чому дві тисячі шостий рік нас цікавить? Та тому, що у дві тисячі шостому році Андрій Садовий приступив до обов'язків міського голови, і саме у дві тисячі шостому році, по нашій інформації, він уклав угоду з Банком Москви, дотичного до мера Москви, тобто до путінського режиму вже на той час. Далі, на ваш запит про надання інформації в порядку закону про доступ до публічної інформації, зареєстрований через СЕТ Львівської міської ради від двадцять першого нуль третього дві тисячі третього року повідомляємо. Так, як запитувана інформація вами стосується періоду, термін давності якої минув, надати інформацію немає можливості. Одночасно повідомляємо, що договори за попередні роки відсутні, враховуючи термін зберігання. Документи згідно із статтею двісті восьмою наказу Міністерства юстиції України від дванадцятого нуль четвертого дві тисячі дванадцятого року номер п'ятсот сімдесят вісім дріб п'ять із змінами знищені. Додатково інформуємо, що протягом дві тисячі дев'ятого року, дві тисячі п'ятнадцятого тимчасово вільні кошти місцевого бюджету на конкурсних засадах були розміщені в А Т Державно-експортно-імпортний банк та в А Т Державний ощадний банк. Пані та панове, як бачимо з тої відповіді, це нонсенс. Чому? Та все дуже просто і логічно. З одної частини відповіді ми бачимо те, що інформація відсутня і згідно наказу Міністерства юстиції від дванадцятого нуль четвертого дві тисячі дванадцятого року вона не зберігається і знищена. Тобто відповіді Де наші з вами кошти зберігалися з дві тисячі шостого року по дві тисячі п'ятнадцятий, нам надати не можуть, оскільки документів не існує. Але, вочевидь, з чиновницької пам'яті вони надають в другій частині відповіді про те, що додатково інформуємо, що до дві тисячі п'ятнадцятого року тимчасово вільні кошти знаходились на конкурсних засадах у таких-то банках. Постає питання. Так є інформація про те, де зберігалися кошти, місцеві кошти, наші з вами кошти по дві тисячі п'ятнадцятий рік. Є про це належні докази, чи цих доказів не існує? Ми зробили ряд інших запитів в інші установи. І ми знайшли Львів у особі Андрія Садового укладав угоду з Банком Москви у дві тисячі шостому році. Чому? Та тому що, пані та панове, ми на протязі вісімнадцяти років маємо бездарне керівництво голови міста у особі Андрія Садового, яке спрямоване не на те, щоб розвивати наше місто, не на те, щоб робити його справді європейським і квітучим, а спрямовано на розвал, занепад економічної складової нашого міста. Вирок у справі обов'язково буде, і винні будуть покарані, оскільки не можна на протязі вісімнадцяти років керувати місцевими, бюджетними, народними, тобто нашими з вами коштами, настільки бездарно, що залишати постійно фінансові дзюри. На що би я ще хотів звернути увагу, що в одній із відповідей, яку ми отримали внаслідок нашого аудиту, міститься такий висновок про те, що станом на нуль перше нуль перше дві тисячі сьомого року міські та районні бюджети міста Львова зобов'язань перед зовнішніми та внутрішніми кредиторами не мали. До яких висновків я прийшов разом зі своєю командою? На що це схоже? Це схоже, пані та панове, на диверсію. Як я вже сказав, у дві тисячі шостому році Андрій Садовий уклав угоду з Банком Москви. В подальшому він уклав угоду з ще одним промосковським банком, Альфа-банком, власником якого є Михайло Фрідман. У дві тисячі чотирнадцятому році І ми вам змушені про це нагадати. Андрій Садовий після того, коли російські війська війшли в Крим, він взагалі заявив про те, що війну програно.
Правда є такою, що ми зазнали нищівного удару по своїх чисельних ілюзіях, що ми зазнали вторгнення і програли війну. Першу війну в історії незалежної України. Давайте не вдаватись в ілюзії і самозаспокоєння. Це поразка.
Він робив все для того, щоб розвалити наше місто. Ми не дамо йому цього зробити, оскільки буде відкрите кримінальне провадження по факту вчинення дій за ознаками статті сто тринадцятої, диверсія. І я впевнений, що реакція правоохоронних органів вже буде найближчим часом. Аби ця інформація, озвучена сьогодні, не затерилася в просторі і набула більш публічного значення та розголосу, будьте активними, радьте нас до перегляду друзям та знайомим, тисніть на дзвіночок, тисніть вподобайку, підписуйтесь, обов'язково коментуйте, що ви думаєте з цього приводу, будьте активними, а ми працюємо далі.